25 серпня заступник Білгород-Дністровського міського голови Андрій Криштопов оглянув хід виконуваних робіт з підготовки радіального відстійнику міських очисних споруд комунального підприємства «Білгород-Дністровський водоканал» до осінньо-зимового періоду. Регламентні ремонтні роботи та модернізація всієї системи первинної та вторинної очистки стоків дозволяє безперебійно функціонувати міській системі відведення стічних вод.
Наразі в нас проходять роботи щодо ремонту аеротенку. Матеріали в нас закуплені ще були в 2018 році, але з деяких ознак не приступали до виконання цих робіт. Але на сьогодні вже підготовчі роботи тривають. Ми будемо втілювати згідно того ж проекту, який зараз розробляється, поетапно, поступово будемо виконувати ці роботи. Більш детальніше керівник розповість щодо технічних можливостей, щодо спроможності самого підприємства власними силами виконувати такі роботи.
Начальник комунального підприємства «Білгород-Дністровський водоканал» Олександр Бондаренко підкреслив, що у даний період часу тривають роботи на другому біологічному відстійнику очисних споруд, де проводиться технічне обслуговування аеротенку, а також виконується ремонт металоконструкцій відстійника.
Як сказав Андрій Іванович, проводимо роботи по ремонту другої секції нашого аеротенку. Це основна робоча частина усіх наших очисних споруд. Саме там стічні води з нашого міста переробляються у більш-менш гарну воду.
Роботи тривають відповідно до розробленого графіку та очікується, що вони будуть завершені восени цього року. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.